2 серпня, в місті Одеса. Озор Цін в магазині АТБ. Цибуля 12 гривень, різні ковбаси, морозиво 1 кг. Це пів кілограма, коштує 53 гривні. Ходімо. Так, Тут все атмосферненьке, тут можна залишити свої речі. Візьмемо з вами кошовку. Можна взяти там було тачку, телячку. Що у нас? Банан, перший гатунок. Майже 59 гривень, апельсини 55, яблуки. Українські яблука. Щось вони не дуже. По 20 гривень кавун. Ого, щось таке новеньке, кавун без... Насіння 40 гривень. Томати тепличні у нас по 53 гривні. На базарі я вже бачу 25 гривень. Що у нас от по водичці? Мінералку можна взяти за 23 гривні. Лохина у нас коштує 18 гривень за 100 грам. Такі ціни на пиво. Пиво Германів Бленч. Коштує 20 гривень, до речі, непогана ціна. Треба буде взяти. Особливо бленч мені подобається. Одну баночку, може навіть дві. А що це, що, щось цікаве? Що це у нас? Блин, Це Кейтенбюрг. І це вже коштує 30 гривень. Все правильно. За 20 гривень баночки ми візьмемо з вами. Ціни на кока колу Це величезні пакавани з пивом. Рогань традиційне 2 літра коштує 52 гривні за 2 літра. Чернігівське. кому що цікаво, обирайте. Клас опілля коштує 30 гривень. Можна от молочка. Саме найдешевше молоко, це приблизно 30 гривень коштує кефір. Вода така от від 15 гривень можна взяти. У нас коштує 30-40 гривень. Молоко 36 є дорожче є дешевше. 34, 20, 35. Така молочка, ось ціни на торти. Наполеон і коштує 105 гривень. За пів пів кілограма. Що у нас по сокам? Так, ось такі ціни по сокам у нас. Сіки. Хліб. Від 12 гривень до 30-40 до, 30, до 40 гривень чорний Бородівський можна вийти. Так, що тут по газіровкам? Бачимо. Сіль. 14 гривень за кілограм. Що у нас тут по морозиву? Від 7 гривень. Кетчуп різноманітний від 26 гривень навіть є. Кетчуп щедро, 250 грам. 17 гривень. Непогано. Так, морозиво. хладик каштанинський, 19 гривень. Можна три медведи за 23 гривні взяти. Непогані ціни. Так, що слаба алкоголка у нас. подорожчав подорожчавши 65 гривень. Така такі ціни. А знаурі 128. Саме дешевше шампанське стоїть 128 гривень. Є дорожче віна. Дешево вино 60 гривень за пляшку. Або навіть дешевший є в пакованах за 50 гривень літр. Є дорогі вина, тут Гранд Ноїр 244, 300 гривень, є такі вина. що це я не знаю, не такого не коштував. 306 гривень якийсь цікавий. пельмехи можна взяти. Менезики. Кілька. Коротше, все що завгодно. Так, по конякам. Найдешевший коньяк 128 гривень за пів літра три зірки.